Добрий день, любі дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами проведемо урок із зарубіжної літератури за темою «Стара і нова драма. Зміни в драматургії кінця XIX – початку XX століття. Нова драма. Ібсенізм. Генрік Ібсен. Ляльковий дім. Незнані людям задуми Творця і неосяжність світу незбагнена. Ми є усі акторами на сцені театру, що ім'я йому життя. Ці слова черговий раз дають нам можливість згадати Вільяма Шекспіра. А він дуже влучно назвав нас акторами життя, бо кожен з нас грає свою роль. Протягом тривалого історичного розвитку театр змінювався не один раз. Актори переставали ховати своє обличчя. Ними ставали не тільки чоловіки, а й жінки. З'являлися нові декорації, нові сцени. Ми з вами не раз працювали над поняттям драма, драматичний твір. Давайте пригадаємо. Драма походить від грецького слова дія, діяння, дійства. Це один з літературних родів. Зображує світ у формі дії через монологи та діалоги. Драма призначена для сценічного втілення. Виникла в античний період і впродовж розвитку літературного процесу зазнавала змін. Ознаки драми. Основною ознакою драматичного твору є призначення його для театрального спектаклю. Текст драматичного твору складається з двох частин – мови героїв і ремарки, що вказують режисеру на декорації і дії персонажів. Події в драмі відбуваються в теперішньому часі. На це вказують дієслова у формі теперішнього часу. У драматичному творі майже немає описових елементів тексту, прямої мови, а про всі події читач дізнається з розмов дійових осіб.
Властива одна сюжетна лінія і головна подія. Герої показані в критичний момент свого життя, а дії у творі стиснуті в часі. Емоційно-чуттєва напруга. Ведучі жанри драми – це трагедія, комедія, драма, трагікомедія, водевіль, мелодрама. Стара драма – це термін для позначення драматургічних творів, що були створені до останньої третини XIX століття у межах традицій жанру, стилю, напряму. Нова драма – це сукупність новітніх явищ у європейській драматургії наприкінці XIX – на початку XX століття, що засвідчили активні естетичні пошуки митців, появу нових драматичних жанрів, взаємодію різних напрямів, течій, стилів. Згадаємо з вами найвідоміших представників старої драми. У другій половині XIX століття починається докорінна перебудова драматургії, яку пов'язують з народженням і розвитком нової драми. Драматурги шукали нових форм мистецтва, прагнули наблизити драму до сучасності, приділити більше уваги внутрішньому світу людини. Якщо в старому театрі зображувалась трагедія окремої людини, то оновлена драма розкриває загальну трагедію життя людства і отримує назву «Нова драматургія». У центрі уваги нової драми кінця XIX – початку XX століття постала особистість з її переживаннями і почуттями. Нові драматурги не ставили за мету точно відобразити певні події. Їхні твори – своєрідна метафора життя особистості та світу. Новим на сценах театрів був показ картин повсякденного життя, розкриття його злободенних соціальних і моральних проблем.
Перед глядачами постали звичайні для них картини побуту банкірів, комерсантів, адвокатів і навіть робітників і злидарів. Автори порушували нові проблеми, наприклад, жіноче питання. Посилився критичний викривальний пафос п'єс. Було переосмислено природу всіх елементів драматичного твору, оскільки в житті сумне часто поєднується з комічним і навпаки, розвивається жанр трагікомедії. Замість любовних трикутників, таємниць, кримінальних злочинів у центрі уваги ідейні конфлікти. Герої відзначаються суперечливими характерами, інколи важко визначити, хто з них головний персонаж. Дійові особи розмовляють сучасною літературною мовою, використовуючи побутову та жаргонну лексику. П'єси більше не мають зрозумілого завершеного закінчення. Читачеві й глядачеві пропонується відкритий проблемний фінал, запрошення до дискусії, роздумів і власних висновків. Шляхи оновлення європейської драми. Інша акторська гра, інші завдання режисури, відмова від декорації, розмовна мова, умовні костюми. Основні риси нової драми.
Тож чим, на ваш погляд, відрізняється нова драма від старої? Дійсність конкретна, умовна. Конфлікт протистояння характерів, зіткнення ідей, поглядів. Герой соціальний тип, носій ідей. Дія зовнішня, внутрішня. Проблематика окрема трагедія в житті окремої людини. Сучасна, соціальна, морально-етична. Композиція традиційна, аналітична. Ремарки, паузи. Допоміжні. Важливі, формують підтекст. Фінал конкретний, відкритий, незавершений. Автор відтворює дійсність, моралізує, дає власний висновок, збуджує до осмислення проблеми, не дає однозначної відповіді. Генріх Ібсен – знаменитий норвезький драматург. Народився в 1828 році в Шиєні в родині комерсанта. Його батько розорився в 1836 році, коли Ібсену було 8 років. В школі хлопчик відрізнявся від усіх своїх друзів творчістю і схильністю до живопису. Його мрією було стати художником. Але через фінансові проблеми в родині йому довелося обрати більш хлібну професію. В 16 років він почав працювати учнем аптекаря. У цей час Ібсен і почав писати свої перші вірші та опублікував драму «Катилина», що стала відгуком на революційні події 1848 року у Європі. П'єса ця зустріла, однак, дуже холодний прийом і навіть співчуття, і тільки в студентському середовищі. В наступних п'єсах Ібсена підтекст стає більш глибоким, з'являється тонкість психологічного портрета, а самі здобутки стають більш символічними.
Особливості драматургії Ібсена. Драма ідей, дискусії та діалоги, розплата героя за минуле, образи і ситуації реальне життя, символізм, підтекст, ретроспективна форма драми, відкритий фінал п'єс. Відомі п'єси: «Ляльковий дім», «Пер Гюнт», «Спілка молоді», «Гедда Габлер». Про новаторства Генріка Ібсена пише статті Бернард Шоу. Скарбничка мудрості від Генріха Ібсена. Щоб мати всі підстави для творчості, потрібно, щоб саме життя було змістовним. Перед любов'ю безсилі жах і морок смерті. Душа людини полягає в його справах. Тисячі слів залишать менший слід, ніж пам'ять про один вчинок. Саме підлий злочин – зловживання довірою одного. Жінка – наймогутніша в світі істота, і від неї залежить направляти чоловіка туди, куди його хоче повести Господь Бог. Нова драма порубіжжя XIX-XX століття звернула увагу на особистість не як на типового представника соціального прошарку, а як на індивідуальність, духовне життя якої визначає загальну атмосферу епохи. Зовнішня дія поступилася місцем внутрішнім конфліктам. Зникає чіткий поділ драматичних творів на комедію, трагедію та драму. Героями драматичних творів стають люди різних соціальних прошарків. Мова персонажів стає більш демократичною, фінал зазвичай відкритий, є своєрідним запрошенням до дискусії.
Нове драматичне мистецтво представлено і в українській літературі. Ми можемо пишатися плеядою видатних майстрів: Лесею Українкою, Олександром Олесем, Володимиром Винниченком, Миколою Кулішем, чиї п'єси оновили і уславили українську драматургію. А зараз, діти, попрацюємо зі словником літературознавчих термінів. Жити – це знову й знову з тролями в серці бій. Творити – це суд суворий, суд над собою самим. Генрік Ібсен, один з перших драматургів XIX століття, почав створювати п'єси, в яких зображувалися не дивовижні події, а повсякденні проблеми звичайної людини. Він прагне до максимальної простоти. Він лише відтіняв простотою обставин значимість змісту своїх творів. Домашнє завдання: знати основні тенденції розвитку драматургії кінця XIX – початку XX століття, прочитати п'єсу Генріха Ібсена «Ляльковий дім», підготувати повідомлення про історичну й соціальну ситуацію в Норвегії XIX століття. Дякую за увагу! Гарного всім дня!